Всіх вітаю, друзі! Сьогодні хочу з вами поговорити про фестуку. Також це називають травка Готьє, вівсяниця, костриця, кому як подобається. В позаминулому році я виписала собі цю рослинку, прийшло мені чотири контейнери. Ну, це треба було бачити. Таких, знаєте, три пера, три волосини. Що з нього буде, я навіть не уявляла. Але ви знаєте, як виявилося, вона морозостійка. Не піддається ніяким шкідники, її не турбують ніякі. Вічно зелена така рослинка, яка полюбляє сонячне світло. Ну, півтінь також нормально переносить. Подивіться, ось цей кущик. Я їх всі розсаджувала вже по два рази. Це ми за, за рік він наростив ось таку масу зелену гарну. Що хочу сказати, хто хоче зайнятися бізнесом і розводити собі ось таку красу, це має право жити. Доволі так непоганий бізнес має вийти, тому що ціни варіюються на неї не набагато навіть більші, ніж на рослинки, які вирощуються по декілька років. Як на дорослий кущ, так і на розсадний матеріал. Мінімум затрат по часу. Ну, чагарник є чагарник, розумієте самі, зате який красивий. Так, будемо пересаджувати, зараз покажу. Якщо придивитись, це не єдиний корінь. По всьому ось тут круглячку йдуть такі маленькі корінці. Ось погляньте. Як ділиться? Спочатку розділяємо наполовину кущик. Ось так. Разом з кореневою ділимо. Ну і потім на чотири, а потім от у нас сама краща мірка, ось знак ОК. Воно плотно повинно ось так сюди зайти. І це буде наш кущик на посадку. Садимо ми її глибоченько, так, щоб всього-навсього три-чотири сантиметри було поверх земельки.
Не бійтесь, що там загниється листя, ні, навпаки, воно пустить корінчики. І ось так. На слідуючий рік це буде теж дуже гарний великий кущ. Вирощуйте свої рослинки, хай це вам приносить задоволення.